Так, ну що ж, друзі, вітаю
Добрий день.
на другій серії по відновленню ем те Дніпро. І тут ми будемо працювати над електрикою. А щоб над нею попрацювати, потрібно зняти коляску, зняти, напевне, будемо знімати бока, е, звісно, що розбирати щитка переднього приборів. Е, і будемо робити ще передні тормоза. Ну що ж, тоді поїхали. Мені от тепер цікаво, чому в мене, коли я нажимаю тормоза, в мене <laughs> загораються габарити.
Прокляття.
Такого не повинно бути. Це дуже дивно. Ну отак, коротше, я все розібрав. Тепер я буду бачити кожного проводочка, який куди йде. Там теж фішки всі подключав, от задка, от коляски. Ну і тепер можна займатися підключенням. Дивитися, куди який йде, якого викинуть, якого додати і так далі. Тут. Це катастрофа. Що тут напутано? Що тут на... Ні, ну хоч радує, що все на фішках. Ей, я думаю, буде трохи легше. Було б важче, якби воно все було на скрутках. Но прикол в тому, що в приборках всі лампочки згорані. А ще тут, тут треба буде розкрутити оцю ось коробочку тут предохранителі. І я не знаю, чи реле поворотів працює, теж треба провірити. Зато сигнал є. Так, ну що ж, розібрався трохи із проводкою. Світиться індикатор зарядки,
Oh yes!
тиск масла, нейтраль.
Oh yes! Oh yes!
Е, також підключив габарити. Габарити горять, ну, передньої фари нема, то поки не покажу, що робить. А також ще зробив повороти. Трошки не під'єднав реле, але... О. Працюють спереді, ззаді. Ну, з цієї сторони ще немає фар, тому не фар, а поворотників з цієї сторони немає, то ще не покажу. Все, лишилося все зібрати докупи і можна буде приступати вже до тормозів. Гальм. Так, ну тепер можна пробувати робити передні тормоза. Тут я не знаю, хтось їх був чи обірвав, чи що, що це за якісь Е, чи обірвав, чи обрізав, не знаю, кусочок тросика остався, барабулька, оця, регулювачний болт. Е, все, я взяв тросика. Тормозні трусики е, в непоганому стані на ці колодки. І зараз буду пробувати комплектувати. Так, зібрав я переднє колесо, зробив тормоза, надскладного там нічого не було, але трішки погрався і результат є. Колесо тормозить, звісно, воно не юзом іде, але ну, це проблема в тому, що накладки не нові. Вони в хорошому стані, просто що вони не нові. Пізніше заміню, але поки що вистачить їх, ну, вдобавок із задніми, то вони, він доволі добре відторможується. Е, якщо узагальнити по електриці, на моє здивування, вісімдесят п'ять, можливо навіть дев'яносто відсотків електрики, ну, самих проводів тут було заводським. Ну, можливо, там десь якогось проводка не хватало, десь якийсь був лишній. Е, це все я доробив. Е, замінив, замінив реле поворотів, поставив нове, тому що те вже не працювало. Е, всі предохранителі замінив, запобіжники. Е, вибачте за русизм. Далі, далі, далі. Е, хочу, хочу познімати оці відблискувачі. Вони мені взагалі не подобаються. Це, ну, з заводу вони не йшли. Мені, мені здається, вони тут лишні. Е, ззаді також стоїть такий невеличкий відблискувач на крилі правому. І оцей, <laughs> я не знаю, він якийсь такий здоровецький цей бризговик. Я, напевно, його теж буду замінювати. Ну, поки що поїздить. На рахунок поворотів, в мене вже проводки виведені, повторюся, їх ще поки що немає, але вже вони прийшли, я їх ще не забрав з пошти. І зараз ставити не буду, поки не зроблю косметичний ремонт. Тому такий зараз вигляд має мотоцикл. Люлька підготовлюється до покраски. В принципі, проводку зробив, електрику, тормоза зробив, можна працювати далі. Думаю, вже можна його розбирати і підготовлювати всього мотоцикла на покраску, косметичний ремонт, також замінити вихлопні, ще я не знайшов, які мені подобаються. Їжджу на цих пробитих, які стріляють, то один стріляє, другий пахкотить, ну коротше, взагалі таке щось. Напевно, на цьому я вже буду закінчувати це коротеньке відео. Всім дякую за перегляд і до наступної серії.